шістнадцятого травня Путін їде до Китаю на зустріч з Сі Цзіньпінем. Це перша його поїздка після інаугурації. І вже з'явилися певні подробиці цієї поїздки. Так, сьогодні помічник Путіна Ушаков сказав, що, за його даними, Китай не буде приймати участь, брати участь у конференції швейцарській, да, по формулі, формулі мира Зеленського. Це, звичайно, очікувано, але дивно, що це озвучує саме помічник президента Росії. Також він сказав, що шістнадцятого числа Путін буде обговорювати, довго обговорювати Україну, і так конкретно обговорювати Україну. І після цього буде ще, він бере з собою Путін і Шойгу, звільненого з Міністерства оборони, і інших бере з собою, знову ж таки, на зустріч з Сі Цзіньпінем. Отакі дивні новини. Будемо дивитися, як все ж таки Китай сам прокоментує це.